Рейки-рейки, шпали-шпали. Вийшов поїзд із Варшави. Пам'ятається донині кримський пляж. І я на спині татові малюю пальцем про кумедного варшавця. Я мала, великий тато. Добре, є де малювати. Бубоню собі під носа дівчинка простоволоса. Що таке ота Варшава? Так, лічилочка, забава. Тут, за спиною у тата, дуже зручно проживати. Хочеш, пишеш чи малюєш, хочеш, віршика мудруєш. З року в рік все рейки, рейки, море, галька, сонце, шлейки, на кермі засмаглі руки. Пам'ять – дивовижна штука. Наче пазли воєдино оживає вся картина. Запах моря, крик чаїний. Тільки я вже не дитина. Крим без мене, я без тата. Розучилась малювати. Сам однісінький, як палець, неприкаяний варшавець. І посипали з горошком лиха всякого потрошку. І пройшлися табунами кури й гуси зі слонами, а директор зоопарку заховався в закамарку. Де ж вони, оті Варшави? Рейки-рейки, шпали-шпали.